Привіт всім, це Анаві. Зараз будемо грати контру. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ми починаємо.
Вчимось в контру грати.
Оце.
Перші кроки.
Оце.
Давай.
Е, дай ту, що я перед цим грав. Оцю, то, що я і був.
Нюк.
Нюк. Нюке. Я на таші нюке. Оце показує мій поки що.
Тільки чуть-чуть назад сядь. Покажи. Це Іван сам зібрав.
Сам. Це я сам зібрав, чесно. Я не жартую.
Ноги ходять. Голова.
Е,
Ой.
я самий перший.
Ти за кого? Правою кнопкою можна цілитися оцьої. Ой. Давай, виходь і дивись. Ти за поліцію. Ні, ти за терористів. Чи за поліцію?
Ні.
Ти за поліцію.
Я...
Давай, давай, давай.
О, ну я на нього.
Нічого страшного, погнав.
Мене...
Давай. Давай.
Ну.
А майже.
Ну, але як майже. А я вбив уже два.
Ну, чекай.
О. А...
Ой-ой-ой, де, де? Тут треба цілитися.
О!
Там, де приціл, треба цілитися. Отакими можеш стріляти нормально.
Де?
R, R перезарядиться.
Е. Ей, де, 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 де?
Оно, оно, йде, біжи, оно, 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 давай. Оно, оно, оно. Присядь, не йди, не біжи на нього.
Ну.
Знизу ще вибіг. Давай, нічого. Надо присідати, Ctrl, я тобі помниш кнопку показував, щоб лучше стріляти? Ні-ні-ні, не ця, не ця, стой, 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 стой.
Ой. Ну, оче.
Ти що? Оця збоку від неї, оця. Понятно, присідати. Тоді приціл краще. Хтось, хтось там ходив. Отут хтось ходив. Це свої, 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 свої. Єсть. Курку вбив. Ну, хоч курку. Стой, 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 пушку, пушку візьми. Один, два пушки мене. R перезаряджаться. Оно, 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 отут, отут.
А!
А.
Але завали. Е, у мене ж тут. Як у мене так?
Давай. Ой-ой-ой, де, де? Даже я не бачу. Ось, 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 ззаді, ззаді, ось, ось, отут, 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 ось. Хорош. Перезарядись. R, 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 R.
Де, де, де?
Ось. Бо мало патронів потім. Давай, давай, давай. А.
Ну, але бачиш, я...
Нічого, давай. Не спіши. Оцими прицілюватися треба.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, це свої, свої, сині, сині. Стой, вибігай, вибігай, вибігай. Стой, та прибери приціл, прибери приціл.
О,
Нічого, погнав.
курку просто, щоб вони.
Не спіши, не спіши. Свої, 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 свої. А чого він в тебе стріляє?
Ну, чому? Ну як?
Он, он, он біжить.
А! Я навіть не вспів перезарядити.
А ну підійди до дверей, підійди. Не відкривається, є. Окей, все, перезаряди. Перезаряди і погнав.
Ой.
Та не з пістолетом, біжи з пушкою нормальною. Давай. Все, погнав. Це свої. Та ну не стріляй в своїх. А ворог пише, стріляй. Чого воно пише ворог?
Ворог пише.
Але ж не ворог. Ворог!
Ворог? Я за кого граю?
А ну йди отсюда, в двері в жовті, в жовті двері. Іди, ану в жовті. Є, ану. Стой, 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 це свій, навіть. Це не ворог, це не ворог, це не ворог. Хоча чого воно пише ворог? Стой. Не, ні, ну це свій точно.
Ні, граю хіба за терор. Що тут когось?
Чого вони всі друг друга валять? Я не понимаю, в чому прикол.
Ну, але... Ну, і я не розумію, що чим прикол.
Хо-хо-хо-хо! Жбан надавав. Тільки дробачом треба зблизька бити. Ой, хорош. Він поняв, він здалеку погано стріляє. Він, в нього розстріл патронів великий. Назад чуть-чуть. О, погнав.
Кіт. Е, чому він?
Не знаю, надо було.
Е, ні, це вони поліції, я злодій.
А, ти вже злодій, точно. Терорист, злодій.
Хорош, блін, блін. Повертайся, повертайся, повертайся. Ні, отут десь. Отут, ось, ось, ось. Хорош.
У мене, у мене як?
Дивіться, який
Спор.
брудний кіт. Просто.
Ей, як? Я по...
Майки, як де ти лазиш? Дивіться, як Ваня грає в контру.
О, подиви, як у мене все. О, а де?
Хорош.
Бачиш, як я?
О, мама.
Я зараз буду...
Оно, оно, оно. Давай. Чу-чу-чу, мяу.
Е, але нічого.
Ти поліція.
Я поліція.
Так.
А чому... Е, а,
Ла поліція. Ла поліція. Ла поліція. Ла поліція. Ззаді, десь ззаді. Оце, давай. Хорош. Це свої, це свої.
ні. Е, ну ба...
Але з чого воно пише так? Ну, це ж свої. Котку. Котку.
У курок, мабуть, мабуть, є патрони. У курок теж є патрони. Що ти?
Ла поліція, ла поліція.
Ні, у курок нема патронів.
Ла поліція. Диви, яка ла поліція. Ла поліція. Обана, обана. Добрий вечір. Там хтось ззаді був.
Що це? Яка мапа тут? Е, іду, і тебе мапа.
Назад тільки, оце трошки. Ла поліція, ла поліція, ла поліція.
У мене сто патронів.
Котку, котку, котку. Котку, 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 котку.
О, як вони тут?
Котку, мур, котку, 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 котку.
Хорош, хорош. Хорош. Хорош.
А чого у мене тут не трачуться на це? Тут мене
Йо. Та.
то йо.
А ну стой, призова зброя, це яка? Ой-ой-ой, це щось мощне.
Та та так.
Оце ти надавав, Іван. Ла поліція.
О, той мене тут знайшов. Хто тут? І хто це? Хто тут є?
О. Добрий вечір.
О!
Це слон, це слон. Слон дуже мощний.
От хто виграв?
Тільки ним треба здалеку. Не знаю.
Не я.
Бос Фреймут. <laughs> Греймут, ладно, пофіг. Е, що, ще якусь катку дасиш?
Так, ну але я тут сам.
Тобі сподобалась контра?
Ти скоро тут буду е, чемпіонат світу тут.
<laughs>
Кожній ігрі.
Вибирай. Наведи на нього, це ж свій. Не повинно писати. Зупи... З- Коли ти йдеш, воно погано попадає. Коли стріляєш щось, прицілься, стріляй. Тільки, тільки не йди, не йди, треба зупинятися, поняв?
А,
Коли ти йдеш, воно патрони розкидує в різні сторони.
де? Тут цей щось.
Ла поліція! Ось він, ось. Ось, ось. Добрий вечір. Тільки треба відходити в сторону, не стоять на місці. І от чекай, чекай, чекай. Отходь, присідай, ховайся, поняв? Тут треба кемперіться. Кемперіться — це ховатися, тому що якщо ти не будеш кемперитися, чуть-чуть, трошки завжди стріляй нижче, бо воно буде вгору піднімати зброю, стріляй йому трошки нижче.
А!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нічого, нормально.
Та я тридцять шість завалив.
Нормально, дав хорошо.
Я не поняв.
Є, є, є. Е, е, ось оце. Ну, на вечерю курка буде.
На вечерю буде нам кур.
Гей, диви, ось оцю, коли так пише, оце призова зброя якась. Це... Розвернись, хтось іде. Ти чув?
Це там.
Ой-ой, хтось тут.
А я поки що.
Назад. Трошки назад. Трошки назад. Отак.
О.
Все. Ой, кудись.
А!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Фу.
Ой.
Я на четверте місце. Забабав. На сніданок буде нам курики.
Трошки назад, тебе не видно. Г, Г. Коли отак пише отут Г, нажимай.
Е, у мене сто патронів.
Почекай, а що це? Тю.
Це я я грав за терорист. Не кажіть мені, що я маю тут робити.
Он хтось біжить.
Ей, ну я.
Але ж бо я не пойму, блін, ти за терористів, вони терористи. Що тут всі друг друга гасять? На.
Прошу, мій друже.
Прошу, мій друже. <laughs>
Ну так. Фу.
На Б. О. Хорош.
По мені дуже мало попав. О! Фу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, я теж одного завалив.
Хорош, хорош, хорош. Ти поки що на четверте місце йдеш.
Поки що йду.
Ні, то ти не, не, не відкривається. Не відволікайся на курей на це.
Я хочу іншу зброю.
Добрий вечір. Зараз появиться, стій. Давай. Добрий вечір, погнали.
А.
Ось. Хорош.
Ось ось.
О, здалека.
Значить, там ще хтось є, хто його застрелив. Отут. Та ось. О. Вниз біжить. На Б біжить. Давай десь тут, десь тут, десь тут. Ні, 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 розвертайся тут.
Е, ну але поки що до чотири.
Непогано, непогано.
Тим я теж за.
О! Добрий вечір.
У-у-у. Я всіх бачу, ти що на дорозі? Ні. Я такий сам. Оце мене надьобають.
Тільки погано видно тебе назад чуть-чуть.
О, пам'ятаєш це?
Ну, ну, хтось виліз, хтось виліз. Там хтось був. І отут хтось. Оно, от, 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 от.
А!
А, з усіх сторін.
А!
З усіх сторін. Та сядь ти назад. Ось, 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 ось тут за.
Ногу йому.
Те! Така гра для дітей.
Ну, раз нормально.
Чисто для діточок маленьких.
О, акваріум. Як тут гарно. Ігра до справжніх від один.
Тільки назад чуть-чуть, тебе не видно.
Як не ви?
Так як видно, тільки наоборот.
А знаєш.
Ні, треба присідати, щоб здалеку, якщо ти хочеш стріляти.
А!
Поняв, ти коли присідаєш, тебе прицел менше.
Ноль.
Ось диви, який прицел, присядь тепер. Бач, який став чітко. Коли ти йдеш, а тепер йди. І диви, яке здорове. І воно отак будуть пулі в усі сторони йти. А коли ти присідаєш, ти чітко попадаєш туди, куди треба.
Не дуже так.
До речі, вчора українська команда наша Наві грала на чемпіонаті світу. Тільки я не знаю, як вони зіграли.
Як?
На Ютубі багато відосів, які учать, як в контру грати, до речі.
Ну.
Чого ти лізеш в той монітор? Одлізь назад трошки, синка. Вона яйця несе. А!
Я розірвав.
Біжи, біжи. Біжи, біжи. Оце куча, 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 біжи. Давай, отут, от два. Тільки не, не, не прям на нього. Давай, давай. Перезарядись. Швиденько. І десь зліва, мені здається. Отам. Ай.
Ну, ззаді мене. А ти казав злів.
Може бути.
Я зах... І тут не можна йти. То сюди йду. Курки не сочяють.
Повернись, тут не. Да.
Тут тобі не стоїть. Мені здається, що там. То тут. О. Чи мені здається, що чи мені здається, що вони там б'ються, тут уже. Так хорошо.
Ось. Ззаді. Так. На, о, наверху, наверху.
Ой! Далі я. Але не знаю.
Ого!
Та що я хочу? Так і так грати.
Тут завжди десь хтось є. От тут десь ходи, тут завжди хтось є. Опа, на.
Ой, дня. Я, не...
Назад чуть-чуть. Прицілься краще. І назад чуть-чуть. Ну, ти четвертий. Ну, як тобі контра?
я, я хочу ще.
Ще пізніше трошки. Кажи всім пока-пока.
І буде. Всім пока. Па-па-па-па.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.